Будемо.
Ружа.
Ага.
Така, рубрик давайте.
Давайте. Як зарву я з рожі вєтку тай пущу на воду, де пущу на воду, пливе, пливе з рожі вєтку тай до мого роду. Де до мого роду плила, плила з рожі вєтку тай стала кружить. Де стала кружиться, вийшла мати Владимира, готи де стала гори. Де стала журиться, чого, чого з рожі вєтка на море зав'яла. На море зав'яла, ой, невже ж моя до, гоня не дозі лежу. Не дозі лежала, не лежала моя ма, гонка не дня не минув. Не дня не минути попалася чортуру, гоки набралася му.
Вона починалася як, як зорву, чи як вона починалася?
Набралася муки. Ага.
Як зорву я.
Як зарву я з рожі вєтку.
Угу. Це теж веснянка.
Веснянка.
Веснян.